Я поставила собі за мету, що я буду працювати за спеціальністю. От я поставила собі за мету, що я більше на заводі працювати не буду. Завжди кажу, навчання з чеської починається з любові, тобі треба любити цю мову, тобі треба, щоб вона подобалась тобі. А успіх дитини починається з впевненості в собі. Робіть те, що вам подобається, там, пишіть дописи на Інстаграм, дивіться фільми, слухайте музику. Не подобається вам читати, не читайте. Все через позицію «я хочу».
Сьогодні у нас у студії Тетяна Новосел, біженка, яка пройшла усіма труднощами адаптації у новій країні. Працювала на заводі, кілька разів переїжджала, але змогла вивчити чеську на рівні бе два, а також пройти курси асистента педагога. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня.
Ви змогли подолати мовний бар'єр у Чехії, вивчили мову, а також допомагаєте як дітям, так і дорослим вивчати чеську і вільно нею спілкуватися. А ще ви написали книгу, аби ще більше допомогти українцям. Розкажіть, що це за книга? Це посібник чи якісь поради із вивчення чеської?
Як ви вже сказали, я пройшла сама цей шлях. Я приїхала до Чехії і працювала одразу на заводі. Саме в ту хвилину, в той момент у мене виникла така ідея написати саме цей посібник, який би допоміг людям вчити чеську мову. Коли людина приїжджає до Чехії, щоб вона знала, що їй робити, тобто це такі основні ази. В цей посібник я вмістила всю інформацію, яка необхідна на початковому рівні для людини, яка хоче вивчити чеську мову. Це саме та інформація, з якої починала я. Тут основа, ази. Також тут вміщені корисні додатки, які допомагають людям у вивченні, і словник якийсь, і додаток, і різні такі матеріали. Я намагалась написати книгу максимально, максимально просто. Тобто, коли я навчалась на курсах, шукала щось в інтернеті, інколи інформація була подана дуже складно, я б сказала, так? І хтось розуміє, а хтось не розуміє. Тому я намагалась написати цей посібник максимально просто, щоб звичайна людина, яка хоче вивчити, але не знає, з чого почати вчити мову, купила цей посібник і мала таку інструкцію. Інструкцію до того, як пройти цей шлях вивчення мови. На початкових сторінках я описала також свою історію для того, щоб мотивувати людей. Я завжди кажу, ніяких секретів у вивченні мови немає. Абсолютно все, все просто, да? Тільки бери і роби. Саме тому я розповіла свою історію, щоб мотивувати людей до вивчення. Часто до мене звертаються з таким запитом, що мені страшно, я не знаю, з чого почати, я боюсь почати розмовляти. Тому <laughs> я завжди кажу, підтримую людей і кажу, що нічого страшного в цьому немає. Так? І коли вони читають мій підручник, вони кажуть, це просто, їх дуже це мотивує. І це, це саме було основне, основне, що я хотіла, для чого я писала цю книгу, щоб мотивувати людину і щоб показати, що це не складно.
Вивчити мову – це просто.
Я теж дивилася дуже багато корисних зібраних матеріалів. Можна навіть і ті люди, які вже знають мову, можна повторити собі, щоб все мати в одному місці. Як люди можуть придбати цей підручник або де вони можуть його взяти?
Так, е, підручник я завжди рекламую на своїх <laughs> просторах інтернету, це мій інстаграм. Я надрукувала невеличкий тираж, в основному, ем, я продаю підручник онлайн, що дуже зручно, мені пишуть. Е, дуже великий плюс, що книга написана саме українською мовою, все на українській мові пояснено, і її можна придбати як в паперовому варіанті, так і онлайн. Також я створюю такі додаткові матеріали, все створюю для наших діток. Е, якщо це для дітей, звичайно, я намагаюся зробити це ілюстровано, щоб їм було цікаво, щоб їм було зрозуміло. Е, створила також зошит для них. Такий зошит. Цей зошит я створила спеціально для тих батьків, які займаються з дітками вдома, бо, е, часто до мене пишуть і такий запит: е, порадьте, порадьте якийсь зошит, порадьте якийсь підручник, щоб я могла з дитиною займатися вдома. І все, що я передивилась, ну, в магазинах, в інтернеті, все, що я передивилась, мене, так скажем, не дуже влаштовувало. І в мене виникла така ідея написати іще зошит для дітей, тому що цей підручник, він більш розрахований уже для дорослих, на, м, від нуля там, до А два, деяку інформацію я ще вмістила з Б один, але це вже такий, м, на А один рівень, я б сказала, на А два. А для діток нічого такого не було, і я вирішила створити самостійно, тому що цей зошит розвиває всі навички в комплексі дитини. Я розумію, що підготовити дитину до школи – це не тільки навчити її писати, це не тільки навчити читати. Це потрібно розвивати і моторику руки, і навички читання, і письма, і, ем, пам'ять. Тому я вмістила тут все, <laughs> абсолютно все, що потрібно для батьків, щоб, можливо, і самостійно підготовити дитину до школи.
Ви згадували, що ці матеріали, особливо цю книжку, ви написали з власного досвіду. Розкажіть, як ви опинилися в Чехії, яка ваша історія з цією країною?
Е, Моя <laughs> історія, я думаю, така, як і більшості м, українців. Я приїхала до Чехії під час війни. Е, Це був для мене такий дуже важкий період. Я приїхала сама з донькою. Це був для мене такий стрес, е, розумієте, нерозуміння, як жити далі, як планувати своє життя. Я думаю, це в більшості українців. І одразу, як я приїхала, через деякий час, е, все ж таки потрібно було йти на роботу, і єдиним варіантом моєї роботи це був завод на той час, бо я жила в маленькому містечку, я думаю, люди мене розуміють, як це жити в місті, і коли ти не маєш варіантів, йдеш працювати на завод. Е, Це було для мене, ну, я можу сказати, дуже важко, тому що я за освітою педагог, у мене сім років стажу роботи в школі і, ну, практично все своє життя я працювала розумово. Був це для мене важкий період, я працювала фізично, <laughs> ранішні зміни, нічні.
І на той момент, але саме на той момент у мене виникла така ідея. Я бачила, як приїжджають люди, жінки різного віку. Я бачила людей з вищою освітою, да, і вони всі йшли працювати на завод, бо іншого варіанту не було. Я пройшла цей шлях сама. І коли я побачила, як наші українці важко працюють, і вони втрачають, втрачають віру, от що це, ну, вже все, і вони не знають, що робити далі. Саме в той момент у мене виникла ідея, я дуже хотіла допомогти людям. Саме на той момент у мене виникла ідея, як я можу їм допомогти. От як? Якщо ти знаєш мову, перед тобою відкриваються багато дверей. Я пройшла це на, <laughs> на власний досвід, я це знаю. Отже, я можу допомогти. Я ж вчитель, я можу людям допомогти вивчити чеську мову. За мету я не ставила собі стати вчителем, щоб вчити. Ну, не було в мене такої мети, але воно сталося якось само собою. Єдина моя мотивація була завжди допомагати, допомагати людям. Коли я вивчила чеську мову на якомусь такому базовому рівні, там за півроку я вивчила на А два і вже трішки починала говорити, я допомагала людям ходити з ними в різні установи, на уряд праці, там, в магазин, в банк, тому що приїжджали нові і нові люди, все, чим я могла, я їм допомагала. Створювала резюме. І в той момент, так, я вже почала писати книжку, і мені було дуже важко працювати, і я вирішила для себе, що я так, я, я розуміла, що я так довго не зможу. Я розуміла, що потрібно розвиватись, рухатись далі, і я поставила собі за мету, що я буду працювати за спеціальністю. От я поставила собі за мету, що я більше на заводі працювати не буду. Був у мене такий досвід, як прибирання готелів, звичайно. Я думаю, багато українців через це пройшли і знають, яка це фізично важка праця. Я в той момент поставила собі за мету, що я більше на заводі працювати не буду. Я закінчила курси асистента педагога. Ці курси тривали шість місяців, все було повністю на чеській мові. Це був дуже-дуже для мене досвід, і це була така надія, що ось оце вже крок, що я зможу влаштуватись в школу хоча б асистентом педагога. Так, я розумію, що недостатньо в мене досвіду, щоб бути вчителем початкових класів. І це був такий перший мій крок до того, до моєї, до моєї мрії. І я працювала на заводі, паралельно я вивчала чеську мову, паралельно виховувала доньку, паралельно їздила на ці курси. Це було дуже якби важко. Я дякую людям, які мені в цьому допомагали. Було багато людей, які цьому співпрацювали зі мною. І я на той момент вже створила собі резюме і відправляла в школи. <laughs> Це було багато шкіл, це було десь приблизно сорок шкіл, в які я відправляла резюме. І розумієте, на той момент ем, інколи опускаються дійсно руки, коли ти щось хочеш, ти до цього йдеш, ти прагнеш, а воно в тебе не виходить, не виходить, не виходить. Ти втрачаєш надію, в якийсь момент опускаються руки, але мене завжди тримало те, що я собі дала слово.
Після цієї такої важкої праці на заводі, все ж таки я закінчила ті курси, якраз в червні я пішла з заводу, я більше туди не поверталась. Так сталося, <laughs> що я знайшла все-таки роботу в школі. Це не асистент педагога, але краще, в мене якби свій клас.
Працюєте як вчитель в українській чи в чеській школі?
Мені пощастило, я влаштувалась на роботу до української школи, що для мене краще, ну, бо я вчитель початкових класів, в мене завжди був свій клас. І я влаштувалась на роботу в українську школу, і мені дали клас, я вела клас, але також дали мені викладати чеську мову, що дуже, я просто дуже була щаслива, я викладала і, ну, і викладаю зараз і в старших учнів, і в молодших учнів, тому у мене є такий досвід порівняння, який підхід знайти до менших, як мені, з яким підходом до старших, і з, і з підходом також до батьків. І за цей рік дійсно я працювала без вихідних. <laughs> Без вихідних, але, знаєте, я завжди себе утішала тим, що це все-таки розумова праця, а не фізична. Я розповідаю людям свою історію для того, щоб показати, що все, все можливо. Просто в той момент, коли в тебе опускаються руки, потрібно вірити, потрібно надіятись і ніколи, ніколи не втрачати віру. От якщо ти поставила собі за мету е, чогось досягнути в Чехії, в Україні, в будь-якій іншій країні, просто йдіть, ідіть до своєї мети і ніколи не здавайтесь. І якщо ви, да, якщо Всесвіт бачить, що ви сильна, да, що ви от все одно йдете до своєї мети, не дивлячись на будь-які перешкоди, то я вам кажу, я вам, ну, я не знаю, на сто відсотків даю, що доля вам все ж таки посміхнеться.
Дуже раді, що ви зараз маєте можливість і працювати за спеціальністю, і ведете клас, допомагаєте діткам вивчати чеську. Ви знаєте цю систему уже, так би мовити, з одного боку як мама дитини, і з іншого боку як вчитель. Розкажіть, можливо, якісь поради, які б ви дали батькам, які зараз віддають дітей, наприклад, до перших класів або до садочку.
Одне і саме головне, що я кажу батькам завжди, це підтримувати свою дитину. Я розумію, яка ситуація зараз у багатьох батьків, людей. Батьки, да, дуже важко працюють і не завжди вони можуть підтримати дитину, приділити їй час, щось десь сказати. Але я кажу, це дуже-дуже важливо для дитини. Коли я приїхала своєю дитиною до Чехії, я дуже переживала, насправді, як вона адаптується, це зовсім інша мова. Але чим молодша дитина, тим, тим краще, тим більше у неї шанси, вона ще така комунікабельна, тим краще, але все одно потрібна допомога батьків. Багато дуже залежить не тільки від вчителя, не від навколишнього середовища, а саме від батьків. Тому потрібно завжди підтримувати дитину. В тебе все вийде, в тебе получиться, не бійся комунікувати, не соромся, я, я тобі допоможу, я завжди з тобою, якщо в тебе виникнуть якісь проблеми. Тобто це така, знаєте, інколи психологічна підтримка набагато важливіша, ніж фізична, повірте. Ти просто скажеш дитині якесь слово, щось підтримаєш її, і в неї вже Е, такий, знаєте, внутрішня впевненість. Бо я все завжди кажу, е, навчання з чеської починається з любові, тобі треба любити цю мову, тобі треба, щоб вона подобалась тобі. А успіх дитини починається з впевненості в собі. Це не тільки мови стосується. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина досягнула якихось успіхів, обов'язково потрібно її підтримувати. Це перше основне, що я кажу на психологічному рівні. Ну, звичайно, в залежності від того, до якого класу йде дитина. Ем, але такі якісь основні базові моменти я б завжди радила і граматику, і практику, тобто, щоб дитина постійно знаходилась в чеському середовищі. До речі, я написала чек-лист, я згадала, написала чек-лист для того, як допомогти своїй дитині вивчити чеську мову, бо я пройшла цей шлях сама. Що саме робила я, я можу поділитись. Е, одне з основних, я намагалася, щоб дитина найбільше слухала чеську мову, найбільше слухала, слухала, бо від того, чим більше вона послухає, але правильно, да? Це, наприклад, мультфільми, музика, середовище чеське, це дуже важливо для дитини, це дуже важливо. Розумієте, п'ятдесят відсотків граматика і п'ятдесят відсотків практика, що дасть для дитини найкращий результат. Якщо це дитина, яка йде до садочку, також, звичайно, там великий плюс в тому, що в садочку ще немає такої, такого навантаження, немає такої шкільної програми, і їй, ну, дитина чувствує себе, ну, вільніше, я б сказала. Але, звичайно, якісь базові слова потрібно вивчити з дитиною. Базові слова, щоб в неї був якийсь набір слів, вона могла виразити те, що їй потрібно. Базові теми на, наприклад, школа, можна там я вийду і різні такі. Тобто практикувати з дитиною. Якщо ви достатньо володієте чеською, самостійно практикувати з дитиною, підготовлювати її. У мене була така проблема, що в мене, наприклад, дитина не любила дивитись чеські мультики. Ем, буває таке, що дитини є якийсь супротив, знаєте, от мені не подобається, я не хочу. І в мене батьки питали, була подібна проблема у них, от коли в дитини саме йде супротив. Бувають такі діти, що відкриті, комунікабельні, з радістю вони йдуть до чогось нового. Але є такі дітки, в яких є супротив до чеської мови. От мені не подобається, я не хочу, я не буду. Тут, знаєте, я б сказала такий о, основний момент, не потрібно тиснути на дитину. Як, як робила я? Я, звичайно, дуже, знаєте, для мене як вчителя, ну, е, я розстроїлась, але я подумала, ну добре, я не буду на неї тиснути, головне на дитину не тиснути, а потрошки. От, наприклад, домовитись з нею, все на домовленості. Один мультик ти дивишся український, один дивишся чеський, один український. І поступово, ви не повірите, це мені коштувало <laughs> багато часу, багато зусиль, але все ж таки я прийшла до того, що моя дитина дивиться повністю чеський, і вона вже, ну, їй подобається. Я знайшла ті мультфільми, які подобаються їй. Вона, ми прийшли до того, що вона дивиться все на чеській мові, і навіть коли ми з нею граємось, вона почала розмовляти. Раніше вона грала зі мною на українській і казала, я не буду чеською розмовляти, а тепер вона сама мені пропонує. Тобто Ем, велика відповідальність батьків. Завдання батьків в тому, щоб не тиснути на дитину. А ну ви ж краще знаєте свою дитину і знаєте до неї підхід. Знайти підхід в тому, щоб дитина з радістю це робила. І я так само кажу про чеську мову. От з позиції не те, що мені треба, а з позиції я хочу. Я навіть в підручнику про це пишу, з позиції потрібно любити свою справу. Якщо вам буде подобатись чеська мова, робіть те, що вам подобається. Там, пишіть дописи на Інстаграм, дивіться фільми, слухайте музику. Не подобається вам читати, не читайте. Все через позицію я хочу, тобто мені подобається. І от коли саме ти йдеш по такій позиції, то в тебе, ну от я не знаю, як це пояснити, але в тебе йде воно в легкості, і ти получаєш, отримуєш від цього задоволення. Так само і в дитини, да? Але тут дуже велике завдання саме, саме для батьків. Ну, звичайно, і ще можу таке основне сказати, що в дитини, коли працює декілька органів чуттів, вона краще запам'ятовує. Тобто це і на зір, і на слух. Старайтесь максимально задіювати, показуйте їй картинки, показуйте їй слова. Коли ви з нею ходите на прогулянці, щось десь їй щось розкажіть. І чим більше ви зацікавите дитину, у мене була така учениця, я ще скажу, була така у мене учениця, що дуже великий супротив був чеської мови, а вона йде до першого класу. Я в один момент, мені було, знаєте, важко, я не знаю, як я, чи справлюсь з цією завданням, а мама, ну, попросила мене, щоб я її підготовила до школи. І в неї був наскільки супротив, я не хочу, мені не подобається. Я йшла саме по такій системі, я на неї не тисла. Я сказала, ну добре, давай трошки так, трошки так. Але ми дійшли до результату, дитина розуміє абсолютно все чеською і вже намагається говорити. Тому ці поради, які я кажу, <laughs> я пройшла це сама, і я завжди раджу це робити батькам.
Ви згадали під час відповіді, що маленькі дітки, їм легше вивчити мову, і потім навіть ваша донька, вона вже намагається розмовляти чеською мовою під час ігор. І е, тут є ще одна сторона питання. Багато батьків переживають, що оскільки їх діти йдуть, наприклад, одразу до садочку або до першого класу і повністю навчаються, вивчають все чеською мовою, є ризик того, що вони можуть забути українську мову, тобто свою рідну мову. Чи стикалися ви із такою проблемою або питанням, як би ви порадили батькам вирішувати це, аби дитина водночас і добре адаптувалася, і не забувала рідну мову?
Я стикалась таким, з такою проблемою і, звичайно, можу сказати, також тут дуже велика відповідальність на батьків. Ну, так як я <laughs> вчитель, я розумію, що я сама займаюся дитиною, да? Щоб вона не забула українську мову, я намагаюся з нею читати, писати. В неї постійно перед очима, от на робочому столі, наприклад, алфавіт там український, чеський. Тобто для мене, як для мами, я розумію, це актуальне питання. Для мене, як для мами, також дуже важливо, щоб вона не забула свою рідну мову.
Е, Ну, у мене сталося так, що дитина ходила і до чеської школи, а по суботам ходила і до української школи, бо для мене було важливо, щоб вона знала читати і писати і на тій мові, і на тій. Тому я розумію, ця проблема актуальна також для багатьох батьків, і тут також відповідальність <laughs> на батьків. Що я можу порадити? Звичайно, повністю, якщо ви з нею, з дитиною постійно комунікуєте, розмовляєте, вона повністю не забуде мову, так? Але потрібно цьому також приділяти час. Якщо ви будете приділяти цьому час, займатися дитиною, читати з нею українську літературу, дивитись так само українські мультфільми, дома спілкуватись українською мовою, то, звичайно, дитина не забуде, але цьому треба приділяти час. Якісь е, казки українські. Я розумію, що в нас <laughs> підростаюча нація наша, яка йде до дитячих садочків і до шкіл, вони повністю поринають в чеську мову, це чеське середовище. Я бачу на, на власному досвіді, що діти насправді забувають багато слів українською, вони переключаються. І щоб не втратити цей баланс, розумієте, щоб дитина і там, і там, це можливо. Мені багато батьків кажуть, що це неможливо, що дитина не може знати скільки мов, і в неї потім буде каша в голові. Можливо, так, але це тільки на початку. Важливо не втратити цей баланс, щоб дитина знала і українську, але і чеську мову. Але знову ж таки, або велика відповідальність на батьків, або, наприклад, у нас в Чехії багато українських шкіл. Якщо вже дійсно для, ну, для батьків така актуальна проблема, то можливо дати дитину, якщо немає, я розумію, що не всіх батьків є час займатися своїми дітками, бо багато батьків важко працюють, тоді б я радила там або якогось викладача, або там репетитора, або якусь українську школу.
Ви також добре знаєте як чеську, так і українську систему освіти, оскільки і тут працюєте вчителем, і зараз в українській школі викладаєте. Чи помітили ви якусь різницю між цими системами? Бо ми часто чуємо від батьків такі речі, що, наприклад, дитина вивчає зараз у сьомому-восьмому класі у Чехії те, що в українській школі вивчала, наприклад, у попередніх класах. Але через теж незнання мови дітей віддають до менших класів, ніж тих, які вони навчалися в Україні.
Ну, у мене склався такий цікавий досвід. Я працюю на даний момент в українській школі, але в мене був досвід і в чеській школі. Я тільки як була як допомога, да, українським дітям, які не розуміли чеську мову. Це я тільки так допомагала. Тому в мене склався досвід і в тій школі, і в українській школі. Е, насправді так, я бачу різницю. От, наприклад, навіть на початкових класах я можу сказати, що система освіти в Чехії, вона трішечки легша, ніж наша українська. Але це не означає, що вона погана.
В порівнянні, е, навіть по своїй дитині, так, я бачу, що трішечки там такі предмети математика і всі інші, да, воно трішечки в порівнянні з нашою ем, легше. Але я знову ж таки кажу, вона не є погана. Це не погана система освіти, е, немає нічого поганого в тому, що якісь завдання легші, якісь важ-, ну, важкіші. Е, плюс в тому, я хотіла сказати, в чеській системі освіти мені подобається, що в чеських школах ем, не забувають про емоційний інтелект. Я просто була в захваті від того, як я пішла до чеської школи, я просто була в захваті від того, скільки уваги вони приділяють на емоційний інтелект, на фізичний розвиток дитини. Ну, от в порівнянні з школою, ну, скільки я працювала на Україні і, наприклад, тут у нас, ну, я не знаю, в моїй школі не було такого, такої уваги. Це діти ходять і на басейни, і плавати. У них наскільки багато м, різних екскурсій по місту, в інше, в інше місто. Діти виїжджають в гори, на лижі. Ну, тобто, я вважаю цей досвід, ну, як на мою думку, набагато важливіший, ніж дитина научиться там множити на початку другого класу табличку множення чи на поч-, на кінці другого класу. А склалась така ситуація, до мене дуже часто звертаються, що ось дитина, наприклад, ходить до сьомого класу, а переводять до шостого, а, наприклад, в початковий, да, там в третій клас закінчила, переводять до другого. Це відбувається через те, що, ну, що важливе в чеській школі, це знання мови, це в пріоритеті, так скажемо. І я б радила батькам, перш, перш ніж вони йдуть до чеських шкіл, уже починати готуватись. От тільки у вас така думка виникла, що ми йдемо до чеської школи, з того моменту починати підготовку. Коли дитина приходить, я знаю, як це працює, коли дитина приходить до чеської школи, і в неї відбувається цей, ну, поговор, воно, співбесіда, і вчитель бачить, що вона займається, що вона старається, да, можливо, вона не знає все ідеально, але коли м, вчитель бачить це бажання, жагу, оце, що дитина старається, і повірте мені, вас <laughs> переведуть в той клас, який ви захочете. От коли ви кажете, да, ми займаємось, да, ми стараємось, от подивіться, ми знаємо те, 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 те. Може, ми не знаємо, можливо, ми не знаємо все ідеально, але ми стараємось. Повірте, зовсім буде інше до вас відношення. Тобто, що основне? Це м, чеська мова. Да? От коли ви йдете до чеської школи, це чеська мова, граматика, щоб дитина розуміла вчителя і розуміла той матеріал, який він викладає. І повірте, знову ж таки, якщо ви приходите до чеської школи, ви бачите, вчитель бачить, дитина займається, дитина старанна, вона, в неї є жага до знань, то, повірте, вам підуть на уступки. Просто в той момент, коли ви вже вирішили йти до школи, з того моменту починати готуватись і Я хочу сказати, що це також і стрес, емоційний стрес для дитини, зміна обстановки, взагалі ситуація, яка відбувається зараз у нас. І дуже важливо психологічно підтримувати дитину, налаштувати її на це. Одне діло, коли дитина в початковій школі йде до, наприклад, там третій клас, а друге діло, коли це дитина-підліток. І, повірте, там уже зовсім інший підхід і зовсім інша методика, але основа все ж таки, я кажу, це підготовка. Якщо ви готуєтесь, щось для цього робите, у вас є всі шанси, щоб вас перевели в саме той клас, який, ну, який закінчила дитина, в який ви бажаєте.
Е, Що ж, тоді ми можемо порадити батькам не боятися віддавати дітей до чеської школи. Головне підготувати їх і, напевно, підготувати і себе разом із дітьми, аби мати сили, бажання допомагати своїм дітям і не боятися разом із ними вчити чеську мову. Дуже дякуємо вам за поради і сподіваємося, що ви створите ще дуже багато матеріалів, які допоможуть дітям у вивченні чеської мови, а дорослим у підготовці дітей до вивчення чеської.
<laughs> Дуже вам гарно дякую.